Почнемо з усіх країн. Побачимо, що вийде. Ага, країн багато. Не чув чуток про 15 країн, 10 чи 15. Тобто починаєте з усіх країн. По суті, всі країни, про які говоримо і будемо говорити. Гляньте на торгівлю з Азією. Ні до кого не ставляться так справедливо. Але ми збираємося ставитись до них щедріше, від усього серця. Ми будемо щедрішими, ніж вони були до нас. Рішення про вторинні тарифи для Ірану залежить від їхньої угоди. Якщо вони укладуть угоду, не буде вторинних тарифів. Хай живуть довго і успішно. Ну, побачимо, що буде. Це дуже, дуже цікаво. Не уявляю, щоб вони не уклали угоду. Я б віддав перевагу угоді перед іншою альтернативою, яку, гадаю, всі в цьому літаку розуміють. І це буде не дуже гарно, і я цього не хочу. Не хочу зараз говорити про третій термін, бо як не крути, попереду ще багато часу. У нас ще довго, знаєте, майже 4 роки попереду, і це чимало. Але, попри це, багато хто каже, ти маєш знову балотуватися, їм подобається наша робота. Найголовніше, їм подобається те, що ми робимо.
Не думаю, що він відмовиться від своїх слів. Ви про Путіна? Не думаю, що він відступить від свого слова. Я знаю його давно. Ми завжди добре ладнали. Гадаю, з ним все буде гаразд. Але якщо ні, мене засмутили деякі речі, сказані про Зеленського за останні дні. Коли він вважає Зеленського ненадійним, а має з ним домовлятися, подобається він чи ні. Тож мене це не влаштовувало. Але, гадаю, він буде добрим, і я точно не хотів би вводити додаткові мита на Росію. Але якби їх ввели, це було б не дуже добре для них. Пане президенте, це психологічний дедлайн. Якщо я відчую, що вони нас дурять, я буду не дуже радий. Як гадаєте, вони зараз це роблять? Не знаю, не знаю. Я так не думаю. Думаю, він хоче укласти угоду. І Зеленський, до речі, бачу, намагається вийти з угоди про рідкоземи, і якщо він це зробить, матиме проблеми. Великі, великі проблеми. Ну, я уклав угоду про рідкоземи, а він каже, Хочу переглянути угоду. Хоче в НАТО. Ну, він ніколи не стане членом НАТО. Він це розуміє. Тож, якщо він хоче переглянути угоду, в нього будуть великі проблеми. У нас багато потенційних покупців. До TikTok величезний інтерес. Рішення буде моїм, як ви знаєте, через Конгрес. Вони дали мені повноваження вирішувати. Ми також обговорюємо це з Китаєм, бо вони можуть бути причетні. Побачимо, що з цього вийде. Але це щось, що, я думаю, ви матимете. Я хочу, щоб TikTok існував. TikTok цікавий і багато хто хоче його купити. Якщо не буде угоди, ну, угода з TikTok буде, я впевнений. Як автовиробники заробитимуть? Американські чи міжнародні, якщо вони будуватимуть у США? Гроші зароблятимуть ті, хто виробляє авто в США. За межами США це їхня справа. Це, пане президенте, мене це не дуже турбує.